Засинає місто, прокидається хаймерси, а тут хаймерси, я так розумію, і вдень е, працювали, тому що буквально по обіді вони так масивно вдарили по позиціях рашистів в Каховці і е, в Олешках, я так розумію, по Антонівському місту також. І я, знаєте... Е, Вважаю, нам з вами варто зауважити. Якщо про Антонівський міст ви з вами говорили, якщо про Каховку ми з вами говорили, то Олешки. Мало вони обговорюються, ці Олешки. Але якщо подивитися на мапу, то їх важливість дуже, а, е, дуже велика. Адже там є е, скупчення перекинутих з Донбасу військ. З Донбасу ті війська, які перекидалися, вони в Олешках а, знаходяться, кацапські. А, і ця місцевість в разі зачистки нами Херсона, коли ми з- е, зайдемо туди, то вона буде використовуватися рашистами для того, аби бити їхніми а, ракетними системами залпового вогню по обласному центру, по Херсону. Тому в Олешках теж потрібна зачистка, як і в Голій Пристані, наприклад. Теж ми з вами про це говорили. Тому от Каховка сьогодні, Олешки, і таким чином потроху ми розчистимо все, що навколо Херсону, візьмемо його в кільце, принаймні на це я сподіваюся. І так, я розумію, собі планують Збройні Сили України, хоча, звичайно, я диванний військовий експерт. І воно так і буде. Хочеться, знаєте, якщо нам пощастить до серпня побачити Херсон українським і скуштувати херсонський кавун, то це буде для мене особисто величезне щастя, і це буде реально справжня перемога Збройних сил України.